Як між собою пов'язані візити Володимира Зеленського в різні країни Європи, ракетні удари Московії і приїзд в Україну спецпредставника Китаю Лі Хуея? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я спробую ці всі речі об'єднати в якусь одну таку загальну картинку, загальне бачення. Знаєте, для того, щоб розуміти, що відбувається в світі, що відбувається на міжнародній арені, потрібно мати певну систему координат. От всі наші ЗМІ, наша система освіти, вони в даний момент часу побудовані в такий спосіб, щоб така система координат в українців не утворювалась, щоб українці не розуміли, що відбувається, не розуміли, хто є ключовими суб'єктами політики, суб'єктами геополітики і так далі, і так далі. Я бачу певний достатньо чіткий взаємозв'язок між всім перерахованим, тобто між візитами Зеленського, між ракетними ударами і візитом представника Китаю, який, власне, відвідує і Україну, і країни Європи, і потім Московію, в цілях реалізації так званого китайського мирного плану. І, власне, про це, для того, щоб ці всі речі поєднати, я і буду говорити в цьому відео. Почну з ракетних ударів. Власне, в ніч на шістнадцяте травня Росія завдала дуже потужних ударів по території України, зокрема по Києву. Ті удари не були успішними. І, як вже написала британська розвідка, Московія, ну, це для неї було великою несподіванкою, що удари були настільки неуспішними. Настільки неуспішними, що всі кинджали і всі калібри і разом з безпілотниками були збиті. Причому загальна вартість того, що летіло в бік України і що повинно було вбивати українців, коливається в районі ста двадцяти мільйонів доларів. І воно не досягнуло результату. Отак, одномоментно, навіть за, за, за одну ніч. Чому вони так спішили? Вони спустили спочатку оці безпілотники для того, щоб вони викликали вогонь на себе, після того вже били кинджалами і калібрами, розраховуючи, що в такий спосіб їм легше буде подолати нашу протиповітряну оборону. Проте не склалося. Збройні сили України вчергове поламали їхні московські плани. <clears throat> Причому тут, знаєте, мені напрошується така маленька аналогія з тим, що відбувалося двадцять четвертого лютого. Адже тоді також дуже багато хто, зокрема і на Заході, розраховував на інші сценарії, що Україна, принаймні частина України, впаде. Ну, я думаю, що вони на це розраховували, в тому числі і добре знаючи роботу чи свідому бездіяльність Зеленського і компанії напередодні, скажімо так, московського вторгнення. Але Ці всі удари здійснювалися перед візитом спецпредставника Китаю. Головне завдання спецпредставника Китаю, який перед тим довгий час був представником Китаю в Московії, який, ну, Москов... китайським дипломатом на Московії тривалий час був, його головне завдання – це пропагування так званого мирного китайського плану. На мирному китайському плані, на тому, що посередництво Китаю – це дуже добре, в Європі акцентували увагу вже дуже велика кількість політиків. Серед них президент Франції Еммануель Макрон, міністр закордонних справ Італії, ціла група там депутатів висловлювалися, Європарламенту, там хтось з ПАР'є також щось такого розряду казав. Ну, тобто, в принципі, ця думка достатньо лобіюється. І, власне, будь-які перемовини відбуваються тоді, коли сторони показують, так би мовити, свої козирі. От представник Китаю повинен був прилетіти в Україну, а Київ на той момент часу мав бути добряче поруйнований. Ну, власне, якби ці всі там скільки, шість кінжалів, дев'ять калібрів, чи скільки там було, а якби вони долетіли і вразили цілі, ну, це була б картинка дуже-дуже страшна. На щастя, цього не відбулося, ну і, скажімо так, того ефекту, який планувався, також не відбувається. Про що говорив Зеленський в Європі? Я зроблю такий, це не відступ саме, а доповнення, і я скоро пов'яжу це в єдину картинку. А ми не знаємо, про що він говорив. Офіційна інформація стосується передання Україні певного озброєння, але про передачу цього озброєння говорили вже напередодні. Про великий пакет допомоги від Німеччини, там розміром два і сім мільярда чи доларів, чи євро, я вже й не пам'ятаю. Говорили раніше. Про передачу ракет storm shadow сказали також напередодні візиту. Про його спілкування з Папою Римським, я маю на увазі спілкування Зеленського, нам також нічого не відомо. Причому Папа Римський, він же ж весь час, починаючи з чотирнадцятого року, займає таку позицію, ну, я б сказав, антихристиянську, <laughs> як це не дивно звучить. Його ця дружба з Кирилом Гундяєвим, там нагородження Путіна статуеткою «Ангел миру», чи як там вона називається, і ще багато-багато всякого. Справжня політика, вона завжди відбувається підкилимно, вона прихована. Те, що показується публіці, це вже те, стосовно чого прийнято рішення, що от його можна показувати. Але це в будь-якому випадку це вже результати того, що відбулося десь за кулісою чи десь в закритій кімнаті. І, власне, про що домовилися в Європі, ми не знаємо, але однозначно можна стверджувати, що Україну зараз ну, достатньо сильно схиляють до тих мирних перемовин. Причому, якби не позиція Британії, саме Британії в першу чергу, яка виступила локомотивом з надання допомоги Україні з перших днів вторгнення, яка фактично довела дипломатичну ситуацію до того, що там німці сказали, от ми дамо танки після того, як а, хтось інший надасть свої бойові танки. Британія в той же ж день сказала, після цієї фрази канцлера, сказала, що все, ми надаємо свої challenger два. Дальнобійні ракети Сполучені Штати могли надати нам давним-давно і насправді зобов'язані були б надати, якби ми активізовували той же ж Будапештський меморандум і так далі. Британія також їх надала нам першим. Навчання українських пілотів для того, щоб в майбутньому вони могли керувати літаками еф шістнадцять, також робить Британія. І, власне, якби не позиція Британії, то те, що Зеленський почув від європейських чиновників, від чиновників Європейського Союзу, від Папи Римського, я думаю, що воно також його б в майбутньому схиляло все більше і більше до якогось мирного врегулювання. Причому, якби український контрнаступ відбувся без надання Україні певного озброєння, ну, то це був би дуже-дуже кровавий контрнаступ, після якого ймовірність того, що нас би посадили за стіл перемовин з Московією на московських умовах, ну, стала би набагато-набагато вищою. І, власне, ці всі речі між собою є пов'язаними. І, на превелике щастя наше, і завдяки роботі наших Збройних сил, в першу чергу, ці всі плани не реалізовуються, тому що ключові козирі, на які мав би опиратися Китай, на які мав би опиратися Кремль в своїй переговорній позиції, вони не працюють. Вони не захопили стільки, скільки хотіли, вони не завдали тої шкоди ракетами, яку хотіли завдати напередодні приїзду цього китайця. І це ламає плани. Це ламає плани дуже-дуже сильно. Окремо стосовно, власне, візитів Володимира Зеленського додам дуже цікавий акцент. Цей акцент, він мало де звучить, але він є дуже важливим. Глава Парламентської асамблеї Ради Європи, так званого пар'є, сказав про те, що Україна повинна провести вибори незалежно від наявності воєнного стану. Вибори і парламентські, і президентські. Це дуже цікава фраза. І не просто так вона сказана після візиту Зеленського. З Зеленським про це говорили в Європі. Причому тут розпочинається дуже цікавий сценарій. Я про цей сценарій писав в кінці дві тисячі двадцять другого року. Є така досить велика стаття де я даю прогнози на дві тисячі двадцять третій, і я кажу, що нас будуть вести до певного майдану, який швидше за все повинен відбутися після виборів, і рушійною силою того майдану одними із ініціаторів будуть, власне, транснаціональні сили, ну а причин організувати такий протест і підтримувати його, і приймати в ньому участь в українських патріотів більш ніж достатньо. Згадайте всю політику Зеленського до повномасштабного вторгнення, згадайте відкриті дороги з Білорусі, розмінований Чонгар, повний провал підготовці до оборони, велике крадівництво, розпродаж землі, розпродаж надр і так далі. Тобто причин більш ніж достатньо. Проте вся влада в нього, точніше в Єрмака, який такий собі сірий кардинал, і в якого всюди розставлені його люди, і, власне, втрата влади для них означатиме швидше за все реальні тюремні терміни, ну, якщо їм не вдасться домовитись так, як Порошенко домовився з Зеленським, до прикладу. І вже яка вже четверта весна, чи вже п'ята весна, а так нікого ще і не сажають. Ну, але е, менше з тим. Власне, повернуся до теми самих виборів. Цю тему будуть педалювати, причому педалювати з різних боків. Зеленському вибори вигідно провести якнайшвидше, проте вони не встигають зробити те, що вони хотіли. Чому якнайшвидше, поясню. Тому що чим довше тягнути, і якщо буде час на підготовку в його, так би мовити, опонентів, то величезна кількість інформації, яка зараз на зеленому марафоні не звучить, вона почне активно звучати в усіх соцмережах, в усіх ютуб-каналах, в усіх опозиційних, прости господи, каналах, які належать Петру Порошенку, там і так далі, і так далі. Причому ця інформація буде правдива, хоча озвучуватися буде в багатьох місцях поганими людьми, на мою думку, які не працюють в інтересах України. І це перше. Далі, невдоволення, кількість загиблих, кількість поранених, кількість сімей загиблих і поранених, які стикаються з бюрократією, які не можуть оформити собі ні допомоги, ні статусу, ні ще чогось. Ця вся бюрократична машина, взагалі вона в цілому побудована на таку тотальну деморалізацію українських патріотів і так далі. Корупційні скандали, Міністерство оборони, розкрадання на мільярди, існування цих всіх схем, от зараз там Фірташ, Ахметов, як збагатився за березень, там, ну тобто приводів є дуже-дуже багато. Через те для Зеленського оптимальний сценарій – це показати яку-небудь перемогу, попіаритись на контрнаступі, який принесе певні результати, чи більше, чи менше, але якийсь принесе, якась частина території буде відвойована, тим більше британці дали далекобійні ракети, а це міняє всю логістику, це дає можливість знищувати, скажімо так, московські склади там і так далі.
Перепрошую за технічні труднощі. І водночас ті, кого Зеленський не влаштовує, так само будуть, усвідомлюючи все попередньо сказане мною, так само будуть працювати проти Зеленського. Ну, в будь-якому випадку тема виборів і те, що вона прозвучала з уст глави ПАР'є, це дуже-дуже вагомий сигнал. І я думаю, нам до цього треба готуватися. І отут якраз я хочу вже завершити такою певною ключовою думкою. Дуже багато хто з українців мене запитував, а за кого треба було голосувати? От люди попадають в певний ступор, багато хто, хто знаходиться в пастці вибору Зеленський-Порошенко. А я стверджую, що обоє є ворогами українців, ворогами українського народу, і обоє руйнують нашу державу. А для того, щоб було за кого голосувати, нам всім треба працювати задовго до виборів. Працювати власноручно, працювати згуртовано, системно і так далі. Найбільша поразка українців якраз відбувається на організаційному рівні. І це ми мусимо усвідомлювати. Власне, я думаю, що ця інформація була важливою, тому прошу вас про зворотній зв'язок, прокоментуйте його, будь ласка, наскільки ви вважаєте важливою дану тему, наскільки я зрозуміло її виклав, тому що, ну, скажімо так, я стараюся формувати систему координат для того, щоб українці могли самостійно мислити, самостійно розуміти, що відбувається в світі, для того, щоб могли розмежовувати інтереси, власне, олігархів, інтереси московської агентури, інтереси глобалістів, українські інтереси, власне, це ключове. І, власне, саме з такого ракурсу я стараюся подавати, скажімо, бачення цілісної картини того, що відбувається в політиці та в геополітиці. Тож прошу вас прокоментувати, вподобати, поширити. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово для ведення системної інформаційної роботи. До наступної зустрічі.